Вийшов 3й сезон Бріджертоні, і цього разу в центрі уваги найнеочікуваніша пара Пенелопа та Колін. Пенелопа досить довго приховує важливу частину свого життя через страх бути неприйнятою в суспільстві. Вона навіть готова вийти заміж за некоханого чоловіка, аби тільки відповідати загальноприйнятим стандартам. І тільки її сміливість прийняти себе допомагає їй зробити гідний крок. До речі, а ви знали, що актриса Ніколь Кохлан, яка грає Пенелопу, теж в своєму житті зіткнулася з подібною ситуацією. Але як вона з неї вийшла, ми вже розберемо в наступному відео, коли зробимо астрологічний розбір цієї особистості. Кульмінація настає, коли життя ставить нашу героїню перед вибором або коханий чоловік, або покликання за серцем. Усвідомивши, що жити на догоду іншим – це велика пастка, вона заявляє про себе усьому світу. Тим самим Пенелопа не тільки не відштовхує свого коханого чоловіка, а й викликала в нього ще більшу повагу та захоплення. А мені, як астрологу, залишається підсумувати. Щоб отримати свій хеппі-енд, не обов'язково відповідати чужим стандартам. Достатньо зазирнути в свій гороскоп, щоб зрозуміти свою унікальність і започаткувати вже моду бути з собою. А ви що скажете? Будете дивитись Бріджертонів?